Фут драфт, але колесо обирає капітана, в яких лише Самуель Етоо. Чи зможе його дістати колесо? Толісо. Це таки трішечки рандому, і в тому є цікавість. І все ж таки хочу бути з вами чесним, тому з першої спроби, як колесо обере, так воно і буде. Вейн Руні, Манчестер червоний. І тут би також хотілося побачити Вейна Руні. А, Бен Єдеро, як було близенько. В кінці відоса, якщо ми програємо цей драфт, ми відкриваємо цю легенду та квікселимо її. Ну а поки у нас намальовується така французька мафія, обираємо ПФАшничка. Також треба тут когось цікавого, є пару варіантиків. Ну і крутимо, крутимо, крутимо. Міотома. Міотома, якого немає. У нас є Іто, але <laughs> то трішечки інший гравець. Іто виходить на замінку. Перекручуємо знову по новіць. І ловимо <laughs> його ж. Ага, я поняв. У нас е, виходить, що Іто також з Ліги один. І збирається французька мафія. Колесо... Колесо, я так розумію, трішечки по французам та рухається. Але тут така картка. Як би мені не хотілося трішечки десь підкрутити, але гадаю, ви також були б раді побачити Пеле і дивимось, лише один раз кручу. Та, перекрутів не буде, в тому і цікавість, чи зможе бус забрати цей драфт і квікнути легенду. Можливо, там навіть щось покраще, ніж Пеле буде, заховається. Є француз, колесо вже готується. Також тут є мій улюблений Марко Ройс. Ліройчика Сане нам дають. Сане іде на базу і ЦПшничок, ЦПшничок, останній гравець центра поля, Ренато Санчес, апнутий з п'ятірочкою на фінтах. Хоча тут і окрім Ренато є Гюендезіо, якого п'ятірочка на фінтах. Красиво. Подивись направо, подивись наліво. Беремо лівого захисничка, туди його на базу. Хто ж тут буде? Нагатомо. А що в тебе по лізі, друже? Ага, просто японець, зрозуміло. Ну, до речі, тут Девіс дуже симпатично залітає під Сане. Хоча тут також є один представник з Бундесліги, Бен Себаїні, але Девіс. Гарно, гарно, дякую. Також у цьому драфті щось забагато гравців Манчестер Юнайтеду сиплять. Чи то натякають нам зібрати одинадцять гравців, чи то що. Гарні легенди, вау. Жоден з них, щоправда, не грав в Манчестері, ну а нам завозять Балака. На базу, на базу. Забираємо його. Центральні захиснички. Також важливі позиції. Ой-ой-ой, є дуже симпатичні варіанти. Крутимо колесико. Зюле. Іди ж ти сюди. Хоч тут і більш цікаві варіанти були у вигляді Лусіо та Упа Магуайра, але ну, під лінки залітає ідеально. Дивимось на другого. Ой-ой-ой, потенційно гравець Манчестер Сіті, Гвардіол, ну і тренер головний. І Джої Гомес виглядає дуже, ну дуже рожево. Крутимо наше колесико і дають нам маестро Кімпембе. Дуже гарний та симпатичний варіант і під лінки, і по скілу проходить. Проходить у наш склад. Голкіпер.
Лисий Пепе Рейна і Доннарумма з мангалом під лінки. Одного з голкіперів трішечки не прогрузило, а дають нам мангал. Будемо жарити суперничків. Ну що ж, переходимо до лави запасних, до сабів. І гадаю, що резерв ми, скоріш за все, рандомно клікнемо, а поки Лунін, Андрюша. Було б непогано його на талісманчика, бо, по суті, нам ніхто тут не потрібен, дають нам якогось італійця. Ну і, до речі, тут братик Пачеко. Хто кар'єрку за Карпати дивиться, той знає такого лівого захисничка. Знову Упа Магуайр і знову Джої Гомес. Матч... Що? Ну, незважаючи на те, що були дуже симпатичні варіанти, дає нам колесико таке, не підфартило, а в цьому піці Неста і Векхорст. Ну, якщо чесно, пік шаурма, дають нам поляка. Забираємо маленького. Залишилось у нас чотири позиції. Шукаємо далі когось цікавого. Дають нам братиків Сона. Міотома, забавно, що прийшов до нас, якого ми не чеклували. Парк Джі Сун. Висунь та підсунь. Макелелелеле. Був тут у нас як варік, можна було його замінити на Талісо. Але не спіткала нас вдача. Кевін Де Брюйне. Вау. До речі, не апнута версія Кевіна Де Брюйне. Це і ей Sports нам натякають, щоб ми його проапали, та? Хаві Сімонс. Молода зірочка, яка лише набирається досвіду, і чекаємо його у топ-клубі, а поки тут Карім Бензема і Гаррі Кейн. Тотті Карім Бензема. Ну, я його накликав, накликав. Нічого не підкручували. Нам його дали. Забираємо. Тож, як то кажуть, дякую.
Дякую E A Sports.
Але в цьому випадку дякую колесу, що дали нам пограти змогу за таку картку, якщо в нас вона залінкується. І останній гравечок, ну це шаурма, з вашого дозволу візьму просто якогось бомжика. І решту, які залишились, ми просто підберемо рандомно і зможемо з, з них взяти лише одного собі в основу. Підтверджуємо. Рандомний вибір. Мухтар, Хакім і Тадіч. Хакімі, до речі, може нам пригодитись. Ну і Мухтарчик на сапчика може там десь покусатись. Головний тренер. Цікаво буде подивитись, Ерік Тен Хаг є. Ну і солоденьке, наостанок, головні тренера. Хто ж буде коучем цієї команди? Це італієць Піолі, і він іде до нашого тренерського складу. Ну і зараз трішки підшаманю. Це... А ось передусотрош. Карім Бензема, якщо ви ставите його в основу, він це еф де. І лінки просто ось таким складиком будемо грати. Буде з замінки у нас виходити Карім і декілька ще пару хлопчиків. Ну а що, поїхали? Ой-ой-ой, а що ми бачимо? А якщо спробувати щось таке? І то.
Гарно. Ренато. А якщо пробити?
Пизда тобі. Оце ти попав.
Гарсорі, Гарсорі. Хо-хо. Ренато, що ти робиш, маленький? Ну, скажу вам так, командочка у нас підібралась дуже серйозно. Хлопці тут розважаються на підкатах. Шоу підкати, третій сезон. А Бен Єдер робить рахуночок три нуль.
Potential as of yet. This is Renato Sanches from Nani. Renato Sanches!
Боже, Ренато! Охо-хо, що зараз міг забити? Ай-яй-яй. Коко Джамбо. Ще одна нагода. Без офсайду тут. Не помолились і не забили. Мангал відстояв на нуль. Перші супернички пройдені. Летимо до другої стадії. Ой-ой-ой, ну у другого суперничка складик вже посерйозніше виглядає. Десь тут качнуло. Араухо. Як справа? Як справи? Ах, знаходимо автоблок, але другим темпом.
Бум.
Другим темпом Ренато!
Мама малесенькі долоньки,
Реалізовує дуже гарно свій моментик. один нуль. Бен Єдеро. Чудова нагода, аби забити, але знову другим темпом атакуємо. Ренато, показуй. Небезпечно. Кутові наша сильна зброя, бо є тут один метовий. Тож кажу, є один метовий, але не забиваємо. Ми знову в атаці. І то. Ай-яй-яй, і то. Шукаємо, шукаємо моментик. Ренато. Ай, Ренато ж був. Є Ренато. Шановна. Є, шукаємо. Бен Єдеро. Відкритись. Ренато бачить. А Бен Єдер бачить у відповідь Ренато. Ренато подвоює нашу перевагу. Дуже сильно Ренато. Дуже добре. Ой-ой-ой-ой-ой.
Бум.
Ай, мангал. Боже, стоїть у тому кутику, але Карім Бензема трішки скорочує відставання суперничок. Ну, ми свій кіковчик. Кіковчик до вірного. Кіковчик до вірного і Ренато. Хет-трик. Відправляє він вам сердечки. Нагадую про вподобайки. Ренато дуже сильно, дуже, бляха, потужно. Ренато, браво. А тут знайти, ой, прекрасно. Та не, реалізовуй. Є. Закінчується матчик з рахуночком чотири один. Летимо до півфіналу. Непогані такі нападнички у суперничка. Працюємо.
Короче, пацани, бля, сталася хуйня.
Буде цікавенько. Реалізовує суперник свій кіковчик і, до речі, міняє паєтка, яким щойно забив. Давайте спробуємо. А! Підбір за нами. Ренато. Ренато. Хто, як не ти?
Забиває знов.
Para para Messi, Messi, Messi.
Ой-ой-ой, за голкіпера трішки можна тут і... Оп. Гарно, є помилочка. Змушуємо помилитись суперника. Успішно реалізовуємо. два один, ми попереду. Є такий варіант у вигляді навісу на Ренату, але тут скидка. Боже, як по футбольному. Дев'єс. Ай, так невдало відскакує. Час замін. Працюємо. З'являються наші суперсаби. Ну, на Бензема дуже великі сподівання. Йоп твою мать з тими вікнами. О, господи. О, господи. джі джі, браво гра, як то кажуть.
Дякую, E A Sports.
Закінчується наш шлях, стіна у вигляді поляка не дала нам пройти у фінал. Ну що, летимо до ікони. Віксел цього паку. Легенда дев'яносто два плюс. Лише нападник. Полетіли. Мирослав Клозе нам випадає, не шкода буде його квікнути. Сильний пак, але без завозу. Такі трішечки змішані відчуття, іначе хотілося побачити дроп, але ти розумієш, що ти будеш його квікселити. І випадає Мирослав Клозе. До побачення. Спасибі, хлопці, за увагу. Пишіть у коментарях, який наступний драфт ви хочете побачити. Ну а з вами був Бусик. Всім гарного настрою та до зустрічі.
Бос, бос.